Маю на продаж новий об'єкт нерухомості. Це квартира на землі, а можливо, частина будинку. Кому як більше подобається. Ходімо, зараз вам його покажу. Ціна вас приємно здивує.
Показую вам зразу об'єкт знаружи. Бачите, є у нас гараж, все огорожено, свій маленький дворик, дуже вдала локація нашого об'єкту. Є все необхідне. Поруч ЖК «Сімейний», АТБ, Грош, безліч маленьких магазинів, школа, садок, зупинка транспорту, на іншу сторону у нас привокзальний ринок, тобто все необхідне для вашого комфортного проживання. Бачите, землі тут майже немає. Це для тих людей, хто не хоче жити в багатоквартирному будинку, але при цьому мати свою територію і не витрачати багато часу на її обробку. Тут у нас така маленька бесідка, палісадник є. Зараз покажу вам будинок. Загальною площею він майже 60 квадратних метрів. Тут у нас коридор з гардеробною, далі по ліву сторону у нас кухня. Тут автономне газове опалення і взагалі всі комунікації тут центральні, в тому числі і каналізація. Якщо вам необхідно, щоб власники залишили вам всі меблі та техніку, це теж можливо, і вже завтра ви можете заїхати в цей будинок і комфортно тут проживати. Тут у нас є погріб, ще великий плюс для когось, і дві спальні. В цей будинок достатньо теплий взимку і прохолодний влітку. Високі стелі, просторий такий, хороші великі кімнати. Вартість нашого будинку 59 тисяч доларів без комісії для покупців. І ми готові запросити вас на перегляд і почути ваші пропозиції.